Вітаю вас! Сьогодні у нас буде трошки незвичний формат спілкування, поясню чому. Ну, з давніх давен люди знають, що є вищі сили, які, в принципі, впливають на людей, керують ними. І коли людина потрапляє в будь-яку ситуацію, скрутну в її житті, то властиво людям звертатися до вищих сил і благати про допомогу. Сьогодні я вам дам такі невеличкі практики, шепотки, які дуже легко запам'ятовуються, які дієві. Головне, що вони дієві, тому що вони перевірені часом, практикою, особисто мною. І ці шепотки я давала іншим людям, і я отримувала зворотній зв'язок, коли люди казали, що це дійсно допомагає і діє. Тож приготуйтеся, можете запам'ятовувати або візьміть ручку, папір і запишіть. Я вам дам на російській і на українській мові. Ви можете перевести на будь-яку мову, яка вам буде комфортна. Коли ви потрапили в скрутну ситуацію, це може бути, сварка в домі, це може бути сварка, десь на роботі, це може виникнути якась незвичайна ситуація на вулиці. Це, врешті-решт, може бути якесь судове засідання, де вам, знаєте, от треба якась підтримка від вищих сил, і ви вже не знаєте, до кого б звернутися. Це, тобто, будь-яка неприємна ситуація, яка може виникнути ось в будь-яку хвилину. Чи ви йдете одна чи один по вулиці, і вам страшно, наприклад, ззаді якась йде сумнівна компанія, і у вас серце калатається в грудях. Тобто, коли вам страшно, коли ви не можете впоратися з цією ситуацією, коли вам потрібна допомога. Прошепотіть про себе отаке. Хто б ти не був, допоможи, і тобі повернеться. Російською мовою це звучить: «Кто бы ты ни был, помоги, и тебе зачтется». І все. І йдіть далі по своїм справам. Тут маленьке таке зауваження хочу зробити. Коли ви відчуєте, що дійсно це спрацювало, і якась невідома сила з'явилася і вам допомогло, просто погодуйте птиць, киньте їм там пшона, чи якогось зерна, чи хлібчика, або бродячу собаку. Це буде ваша подяка отим вищим силам, які саме в скрутну хвилину прийшли вам на допомогу. Колись давно я спілкувалася з священником, у нас були такі дуже довгі розмови, і саме він мене навчив цьому короткому заговорчику. Це є така молитва, про царя Давида, але вона дуже така довга. І ось буквально 6 слів з цієї молитви потрібно казати саме в ті часи, коли вам страшно, коли вам треба вирішити якусь складну ситуацію. Їх може бути безліч. Це від конфлікту, і коли вам треба, ну, припустімо, йти до свого начальника, до шефа, <laughs> на ковер, як то кажуть, так, коли йде розбор польотів, чи ви йдете просити про щось, чи ви пишете заяву про щось, і навіть, може, не сподіваєтеся на те, що все буде по-вашому. Так, тобто будь-яка ситуація, коли вам теж потрібна якась допомога. Запам'ятовуйте або записуйте. Цю минуту, ну або перед тим, як ви будете виконувати якесь дійство, просто скажіть: «Згадай, Господи, царя Давида і всю смиренність його. Амінь». Російською мовою це буде звучати так: «Господи, помяни кротость царя Давида. Амінь». Це дуже неважко запам'ятати, це навіть коротше, ніж «Отче наш», тому користуйтеся, запам'ятовуйте, і хай вам це буде на добро. Іноді в житті виникає така ситуація, коли вам потрібно, ну, щоб вас просто не замітили, щоб вас не звернули увагу. Ну, як приклад, хочу вам привести себе, коли ми були в окупації, так, і треба було переїжджати повз блокпост окупантів, так, або проходити, або п'яних окупантів було по місту безліч, вони чіплялися до людей з приводу і без приводу, то є такий коротесенький шепоточок. Запам'ятовуйте або записуйте. Я вам даю російською і українською. Як сліпа сова не бачить мурахи, так і ти мене не побачиш. Ну, і російською це звучить: «Как слепая сова не видит муравья, так и ты меня не увидишь». Ну, знаєте, я це практикувала багато разів, то <laughs> мені, чесно кажучи, везло і окупанти не чіпали. Тому, коли у вас виникне така ситуація в житті, коли вам потрібно, щоб на вас просто не звернули увагу, користуйтеся цим шепоточком. Якщо ви влипли в якусь сварку, або якась людина вас донімає, чіпляється, щось вимагає, тобто це така ситуація, коли, ну от, це може бути як миттєва ситуація, а може така, знаєте, бути довготривала. В цім випадку, якщо ви згадаєте отакий шепоточок, то воно вам допоможе. Як ріка діле два берега, ти там стоїш, я тут стою, не докричишся до мене, так і буде. Ну і російською: как река делит два берега, ты там стоишь, я тут стою, не докричишься до меня. От і все. То і наостанок я вам дам таку коротесеньку практику, це в основному для жінок, для дівчат. От буває така ситуація, коли до вас прийшов мужчина, так, ну, це життя, тому ситуації може бути будь-які. Так, от прийшов мужчина, чоловік прийшов, так, але тільки прийшов і вже збирається йти.
От щоб його затримати, ви можете просто взяти і його штани зв'язати вузлом і десь приховати. І він ніде не піде, він з вами лишиться рівно скільки, скільки вам потрібно. Ну, але ж не забудьте їх розв'язати ранком, бо й на роботи не піде. Мені дуже цікаво буде дізнатися вашу думку про те, що я вам даю, а ще цікавіше буде дізнатися, коли ви скажете, що це допомогло в якійсь вам ситуації. Тобто я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Я вам дуже дякую за увагу. І якщо вам це дійсно цікаво, то десь такі подібні відео я буду періодично викладати в YouTube. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, миру вам і благополуччя. До побачення.